Добрий день, шановне панство. Розглядаємо дев'яте практичне заняття з дисципліни спецпитання турбін Т С С, на якому завершуємо наш розгляд розрахунково-графічної роботи. І сьогодні у нас остання частинка цієї роботи, на якій ми нарешті визначимо допустимий термін роботи на стаціонарному режимі і ресурс ротора високого тиску для тих зон, що у нас були видані по варіанту. Відповідно, порядок проведення таких розрахунків регламентується, як пам'ятаєте, нормативними документами. Ми розглядали уже на лекції такі документи. І, зокрема, в даному випадку ми користуємось ось цим нормативним документом визначення розрахункового ресурсу та оцінка живучості роторів і корпусних деталей турбін. І нам виходить, що для того, щоб виконати розрахунки, як пам'ятаєте, ми вже багато з вами всього нарахували. От показую наш файлик, в якому ми проаналізували зміну напружень в циклі пуску турбіни, зміну температур, прорахували показники малоциклової втоми, як пам'ятаєте. І зараз нам до оцих даних ще не вистачає розглянути запаси довготривалої міцності. Для цього теж, знову ж таки, використовуємо спеціальні експериментальні криві. Вони теж отримуються шляхом експериментальних випробувань. Зразок так само теж розтягують, прикладають різне навантаження, щоб побачити, яку він нагрузку може витримати. І в лекціях ми знову ж таки про це з вами детальніше поговоримо. Поговоримо, що такі оці вірогідності неруйнування і таке всяке інше. Ключове просто треба відмітити, що наша задача – це зрозуміти, скільки часу може витримати обладнання, знаходячись під певним навантаженням. Для цього використовуються ось такі подібні криві. Як бачите, є тут саме навантаження і є час. Тобто, умовно, якщо навантаження складає сто п'ятдесят мегапаскаль, то от просто ведемо до перетину з кривою і отримуємо, що чотириста тисяч годин обладнання може працювати. Якщо якесь там інше число, ну то відповідно по-іншому. Само собою, такі криві є для різних температур. У нас тут наведено для одної температури, для двохсот п'ятдесяти градусів, і відповідає різним вірогідностям неруйнування, про які ми оце якраз говорили. Про які будемо знову ж таки говорити на лекціях, але якщо коротко, справа просто в тому, що все ж таки неможливо точно і однозначно врахувати всі фактори, які впливають на довговічність. Серед них можуть бути і те, як обладнання виготовлене було, з якого металу, в яких умовах, на якому заводі, як його монтували, як експлуатували. І виходить, що умовно, от по розрахункам, При нагрузці сто п'ятдесят мегапаскаль, ми сказали, має обладнання пропрацювати чотириста тисяч годин. І от ми беремо сто зразків, прикладаємо до них таку нагрузку і засікаємо час. І, умовно кажучи, із цих ста зразків дев'яносто дев'ять зразків пережили чотириста тисяч годин, а один зразочок все ж таки зруйнувався протягом цього ця-, цього часу. Тому що, ну, так оце працює. Не можна однозначно точно гарантувати, що всі зразки точно витримають. Тож, як ми казали, є купа факторів, які на це впливають. І тому виходить, що є ці криві для різного ступеня точності, ступеня надійності. Це дев'яносто дев'ять відсотків, який там регламентується у нас в нормативному документі, а бувають, наприклад, дев'яносто відсотків. Тоді розуміємо, що із десяти зразків дев'ять переживають, а один ламається. Тобто розуміємо, наскільки це менш надійно, це в десять разів менш надійно. Або дев'яносто дев'ять може бути з половиною відсотків вірогідність неруйнування, що ламається один зразок із двохсот. Тобто це вдвічі надійніше. Хоч, бачите, здавалось би, різниця між дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять з половиною мала, але по факту це вдвічі вищий запас міцності. О, то виходить, що є різні оці криві, і нам просто оця наведена на рисунку відповідає тим вимогам, які висуваються у нормативному документі, про який нам ось тут пишуть. Тобто вона відповідає вимогам. Окей, користуємось нею. Зр-, розібралися з цим. Потім кажуть, що якщо ви розглядаєте такий випадок, коли у вас інтенсивність напружень невелика, коли вона у вас менше сімдесяти двох мегапаскаль, тобто бачите, що вже для таких чисел, то при сімдесяти ми, ми маємо, умовно кажучи, десь п'ятсот тисяч годин, а при п'ятдесяти, наприклад, то вже немає кривої, її треба тут екстраполювати. То ми кажемо, що ми нічого не екстраполюємо, якщо у вас значення менше сімдесяти мегапаскаль, то просто приймайте п'ятсот тисяч годин. То для всіх менше сімдесяти приймайте п'ятсот, для всіх більше сімдесяти приймайте по оцим кривулькам. Є таке. <clears throat> Ну і це так ми з вами знайдемо допустимий час роботи металу на стаціонарному режимі. Получається, в чому логіка цього процесу? Для чого нам це? Е, як бачите, В минулому, на минулих заняттях ми отримали ось такі криві, які показують, як міняється напруження в металі протягом пуску. І от ми бачили, що на початку пуску напружень майже не було в усіх точках, що ми досліджували. Потім з ростом температури, з ростом тиску, з ростом частоти обертання, купи інших параметрів, бачимо, що напруження зростали. Але при цьому, бачите, вони різко зросли за короткий проміжок часу і потім плавно-плавно опускаються з часом. Тобто вони вирівнюються, вони зменшуються. Це відбувається так звана стабілізація температурного поля. Тобто, коли температури вирівнюються, і пам'ятаєте, ми казали, що один із факторів, який пошкоджує обладнання, це нерівномірність температурного поля. Що одна точка нагріта сильніше, ніж сусідня, і вона давить на неї цим. І от коли стабілізація відбувається, плюс-мінус поле вирівнюється, і от оці напруження, умовно кажучи, вони так ідуть, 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 і на якомусь місці зафіксовуються. І от далі вже незмінні. І от оцей момент, коли вони вже незмінні, коли вони зафіксувалися, це якраз називається номінальний режим роботи, коли стабілізація закінчилась і ми вийшли на нормальний режим роботи турбіни. Тобто, з точки зору ем, параметрів турбіни, ми вийшли на нормальний режим роботи уже в цей момент часу, в останній, коли ми набрали тисячу мегаватт потужності. Нагадую, що ми в цей момент часу двадцять вісім тисяч секунд набрали потужність тисячу мегаватт. Для нас це вже вважається номінальний режим. Але для температур, для температурного поля стабілізація ще не закінчилась. Бачите, видно, що тут ці криві, вони ще не вийшли на плато, так би мовити. То виходить, що по-нормальному нам тоді треба визначити якраз параметри, коли все це стабілізувалося, але, на жаль, у нас їх немає, то ми будемо вважати цю точку все ж таки завершенням процесу стабілізації. Будемо вважати, що ніби далі оце все прямими лініями стає. Хоча, як бачите, це не так. Це у нас таке спрощення невеличке. І виходить, що турбіна, отак от працюючи, зазнає в процесі своєї роботи двох механізмів пошкодження. Тобто вона ж поступово ламається, поступово зношується, і на це впливає два основних фактора. Перший фактор – це малоциклова втома, і другий фактор – це вичерпання довготривалої міцності.
Що таке малоциклова втома? Це те, що ми рахували минулої пари. Тобто, пам'ятаєте, ми розказували, різниця між самим великим напруженням в циклі і самим маленьким формує амплітуду, точніше, дві амплітуди. І от оці дві амплітуди ломають нам обладнання. І от таких циклів включення-виключення ми порахували, що наш об'єкт може пережити дев'ятсот сорок. Потім він зруйнується. І це ми так змогли б дев'ятсот сорок разів включатися-виключатися, якби ми тільки працювали оце в цих змінних режимах. Але ж ми ще працюємо і на стаціонарних режимах, коли параметри не міняються. І от ми казали, що поступово у нас ця кривулька вийде в пряму лінію. І от оця пряма лінія відповідає певному рівню напружень. Сігма І. Якесь певне сігма І за сталого режиму роботи. І от виходить, що знаходячись тривалий час під великими такими напруженнями, матеріал зношується швидше. І це якраз називається процес вичерпання довготривалої міцності. Тобто, умовно, ми можемо певну лише кількість часу тримати якусь нагрузку. І от оцю кількість часу ми з вами побачили і оцінили по графіку оцьому. Таким чином, станом на зараз, якщо у нас тут умовно сто п'ятдесят мегапаскаль, і ми вирішили, що допустимий час чотириста тисяч годин, бо бачимо тут шкала в тисячах годин, тоді виходить, що наш об'єкт може пережити чотириста тисяч годин роботи або дев'ятсот сорок пусків. Щось одне, або те, або інше. Але ж у нас одночасно і один механізм, і другий. І тоді реальна допустима кількість циклів і реальний час роботи все ж таки відрізняється. І от оце треба порахувати, оце треба визначити. Тобто ми окремо порахували складові, і зараз нам треба порахувати, як вони разом впливають на об'єкт. Ну і для цього теж є методика, яка описана в тому нормативному документі, що ми розказували. І нам треба розглянути якийсь об'єкт. І от нам пропонується, що давайте розглянемо ротор, який уже попрацював сто п'ятдесят тисяч годин, і вже його триста разів включали в роботу. І от, відповідно, задача порахувати, скільки він ще зможе попрацювати. Тобто він уже попрацював сто п'ятдесят, а скільки ще можна, перш ніж він з великою вірогідністю зруйнується. От, і для цього використовується спеціальна методика. І от ми її знову ж таки зробимо у вигляді таблички. От є у нас така табличка, і давайте, значить, візьмемо тоді е, наше В нашому Excel візьмемо цю табличку, перенесемо. От вона вже тут завчасно перенесена. І бачите, перший пункт, який у нас фігурує, це найбільше напруження протягом експлуатації. Тобто, перш ніж виконувати оці розрахунки на довговічність, нам треба перевірити, чи ніде ми не ризикуємо зруйнуватися через наближення до межі міцності. Тобто, пам'ятаєте, ми розказували, що є настільки великі нагрузки, якщо їх досягти, то просто метал бере і руйнується одразу. І нам важливо розуміти, що у нас таких нагрузок, боронь Боже, немає. Для цього нам треба подивитися саме велике напруження, яке тільки є в циклі, для кожної точки. І от, як пам'ятаєте, ми вже раніше сігма максимум рахували на минулому занятті, але це було просто саме велике додатнє напруження. А нас зараз питають про саме велике по модулю. Як бачите, в моєму варіанті саме велике додатнє співпадає із самим великим по модулю, але у вас може не співпадати. Тобто, бачите, у мене завжди сігма максимум більше по модулю, ніж сігма мінімум. От тільки для восьмої точки значення плюс-мінус близькі. А у вас може бути таке, що сігма максимум шістдесят, а сігма мінімум, наприклад, сімдесят, мінус сімдесят два. Тоді вам сюди треба написати сімдесят два. От. Це важливо. Ну, зараз не так, зараз просто можна не витрачати час і написати ось так. В моєму варіанті. Далі треба межа короткочасної міцності. Ми її вже рахували. От, пам'ятаєте? Теж на минулому занятті ми її рахували в залежності від температури. То можемо просто сюди перенести, знову ж таки. О. Ну і виходить, що нормативний документ каже, що у вас має бути певний запас по цій межі міцності. Ось. Кажуть, що він має бути більше один і шість. Сігма Б поділити на сігма максимум має бути більше один і шість. Це наш запас. Ну, на щастя, ми бачимо, що у нас всюду суттєво більше, ніж один і шість. Бачите, тут дев'ять сорок п'ять, тут три, тут тринадцять. Тобто для наших трьох точок запас цей виконується. Це така формальна сторона питання, її могли пропустити. Ну, тим не менше. От бачите, наступне тоді нам треба знайти інтенсивність напружень на стаціонарному режимі роботи. Як ми казали, насправді у нас не порахована ця інтенсивність напружень, але ми будемо умовно вважати, що це оця остання точка. Тобто в реальності, як ми казали, ми мали би порахувати далі, подивитися, коли оця крива вийде на плато, коли вона перестане мінятися в часі. І от момент, коли вона перестане мінятися в часі, це якраз і є стаціонарний режим.
Ну, але зараз у нас спрощений розрахунок. Покажемо, що стаціонарне – це в останній момент часу. Тобто беремо із таблички ось оце стаціонарне для цієї точки. Ой, я зараз знов температуру взяв. От це інтенсивність напружень п'ятдесят дев'ять. Ось оці двісті три. І ось оці сорок два. От, оці значення. В останній момент часу. Оці точечки, як ми казали. От, перенесли їх в табличку. Ну і далі теж нам кажуть, що треба в табличку для звітності ще вк-, вказати амплітуду деформації, яку ми рахували. Ну, вона у нас вже є, то просто переносимо її. Ну і от треба знайти допустимий термін роботи на стаціонарному режимі. Шукається він за допомогою цієї кривої. Пам'ятаєте, що ми казали, що якщо на стаціонарному режимі менше сімдесяти, то пишіть п'ятсот тисяч годин. І ми бачимо, що у нас для двох точок, ось оцих, менше сімдесяти. Тобто одразу тут можемо писати п'ятсот тисяч і тут п'ятсот тисяч. А отут от двісті три і шість. Для них треба знайти, бо це велике напруження. Давайте подивимось. На око. От. <clears throat> Бачимо, що у нас тут ціна поділків десять. Тобто це двісті десять мегапаскаль, це двісті. Ну, а нам треба двісті три і шість, тобто десь одна третина. Ну, нехай буде ось так. І от там, де перетинаємо криву, от там і наш час роботи. От. Шкала у нас тут не логарифмічна, а абсолютна. Тоді виходить, що це триста, це чотириста, тоді ось тут триста двадцять, ціна поділки двадцять. Ну, тоді це на око десь триста сім тисяч, я б сказав. Пишемо тоді допустимий час роботи триста сім тисяч годин. Є. Супер. Потім кажуть, напишіть допустиме число пусків. Воно у нас вже було пораховане, тобто перепишіть. От воно у нас тут. Це те, чим ми закінчили минулого разу розрахунки. Ну і, як бачите, лишилося порахувати вже не так багато. Лишилося порахувати пошкодження. І от про ці пошкодження ми з вами детально поговоримо на лекціях, бо це досить такий абстрактний, не дуже зрозумілий термін, але вже, до речі, до речі, вже чуть-чуть говорили ж ми по них, про них. Давайте я вам дуже коротко по-простому нагадаю.
Ідея була в чому? Що ввели таке абсолютне, точніше відносне поняття, щоб розуміти, наскільки сильно обладнання зносилося. І просто вважається, що коли пошкодження дорівнює нулю, то це нове обладнання, воно ще не перебувало в роботі. А коли воно дорівнює одиниці, або там сто відсотків, то це вже повністю зношене. Це обладнання, яке перейшло в граничний стан. Тобто яке треба виводити з експлуатації. І якщо пошкодження складає, наприклад, п'ятдесят відсотків, то це наполовину зношене обладнання. І так далі. От, і виходить, що ми казали, у нас ми порахували, скільки годин ми можемо працювати, триста сім тисяч, і скільки циклів пуску пережити. Але це в умовах, якби була або тільки стаціонарна робота, і тоді триста сім тисяч годин, або тільки пуски, і тоді дев'ятсот сорок. А ми ж казали, у нас і то, і сьо. Тоді нам треба порахувати, наскільки сильно нас зносили оці наші сто п'ятдесят тисяч годин роботи і оці триста пусків, які ми вже зробили. І це рахується за допомогою оцих пошкоджень. І це робиться дуже легко. Статичне пошкодження дорівнює час роботи, який є, поділити на час роботи допустимий. І от бачите, виходить, що ми вже на тридцять відсотків статично зносились. Робимо для інших точок так само. І бачите, для двох точок по тридцять відсотків, для цієї точки на сорок дев'ять відсотків ми вже зносились, тобто половину вже зносили по статичним механізмам. Далі по циклічним аналогічно. Беремо, скільки вже напрацювали циклів пуску, триста, і ділимо на скільки можна, а можна вісім з половиною тисяч раз. І от получили три з половиною відсотка, тридцять два відсотка і три відсотка. І от здогадуєтесь, що сумарно це тоді треба додати оці два числа. І це ми отримаємо, наскільки ми вже зламалися в абсолютному вимірі. На тридцять три з половиною відсотка, на вісімдесят відсотків і теж на тридцять три відсотка. Тобто у нас є одна область, яка вже на вісімдесят відсотків зламалася. Відповідно, як тільки у неї дійде до ста відсотків, то все, вона вже більше не може працювати, вона зламалася. І от нам тепер треба порахувати, а скільки ще можна працювати. І от щоб це порахувати, є спеціальна формула, формула залишкового ресурсу. Вона дуже просто виглядає. В чисельнику одиничка мінус уже накопичене пошкодження, І в знаменнику швидкість вичерпання цього пошкодження в майбутньому. Тобто в чисельнику скільки наявно уже, а в знаменнику скільки буде в майбутньому. І оскільки ми вважаємо, що наш енергоблок буде і далі працювати так само, як він працював зараз, то якщо наш енергоблок за сто п'ятдесят тисяч годин поламався на вісімдесят один відсоток, тоді в майбутньому він буде ламатися зі швидкістю оцей P' поділити на час роботи, на T'. Тобто можемо це підставити в нашу формулу сюди і отримаємо ось таке рівняння. Одиничка мінус P' поділити на P' помножити на T'. Оце наш залишковий ресурс. Це в методі все розписано. І тоді підставляємо, дорівнює одиничка мінус P' поділити на P' помножити на T. І от бачите, кажуть, що оця область слабо навантажена, вона пропрацювала сто п'ятдесят тисяч годин і може ще триста працювати, умовно кажучи. А оця область в важких умовах знаходиться, вона сто п'ятдесят тисяч пропрацювала і лише тридцять п'ять ще тисяч годин може працювати. От. І це ми порахували, скільки ще можна працювати. А скільки всього деталі можна було працювати в сумі, називається індивідуальним ресурсом, і він знаходиться як оцей залишковий плюс напрацювання. І виходить, що для цього ротора напрацювання для окремих зон складає десь по чотириста п'ятдесят тисяч годин, а для одної дуже навантаженої зони сто вісімдесят п'ять. Ресурс визначається самою навантаженою областю, та, яка перебуває в самих важких умовах. В нашому випадку це тридцять четверта область, і вона нам визначає ресурс. Він складає сто вісімдесят п'ять тисяч годин. Більше працювати ми не можемо, тому що в цій області виникне велика тріщина, яка швидко розростеться і зруйнується, зруйнує об'єкт. Тобто оце сто вісімдесят п'ять тисяч годин – це час, через який в нашому роторі виникне тріщина. Насправді ротор зможе і далі працювати з цією тріщиною, але це вже просто інший етап його роботи, дуже небезпечний, і його треба контролювати правильно. Або цю тріщинку видаляти, тоді це називається ремонтне відновлення, і перераховувати цей ресурс.
з видаленою тріщиною. І оце весь час так роблять, робиться ця робота. Тобто, получається, що якби це була більш-менш реальна робота, тобто яка реально виконується для електростанції, ми отримали ось такий залишковий ресурс тридцять п'ять тисяч годин. Тоді ми, згідно нормативних документів, кажемо їм, що ми дозволяємо вам пропрацювати ще двадцять п'ять тисяч годин, бо там в нормативному документі дозволяється продовжувати ресурс або на двадцять п'ять, або на п'ятдесят тисяч годин. І коли вони пропрацюють ще двадцять п'ять, вони мають знову зупинятися, знову робити розкриття турбіни, ми знову перевіряємо стан металу, всі ці дослідження, про які ми говорили, ще раз виконуємо всі ці розрахунки, але вже з уточненими показниками, і приймаємо рішення, чи можна їм ще працювати далі. Оце якраз і є необхідність у продовженні експлуатації, що ми з вами періодично виконуємо ремонти, щоб продовжити цей срок експлуатації, і розраховуємо отей час, коли вже не можна буде продовжувати цей термін. Отакі справи. І от, відповідно, це остання частинка. Ми її порахували. Тоді ви формуєте, після того, як все порахували, як оце показали мені, отримали бали за кожну частинку за виконання. Робимо тоді фінальний звіт. Аналогічно, як ми з вами сьогодні обговорювали на парі по Т С С. Робите фінальний звіт, отримуєте бали за оформлення цього звіту і бали за захист звіту усний, який буде на наших подальших парах. Ну і на тому все. Чи якісь запитання по ер ге ер?
Та ні, немає.
Немає. Ну, тоді на тому і все по даному заняттю. На все вам добре, до побачення.
До побачення.